Доброго дня, вельмишановні члени Конституційної комісії, шановні колеги, шановні члени робочої групи з питань децентралізації. Знаєте, ми провели певний, певний період часу для опрацювання тих пропозицій, які можуть лягти в основу конституційних змін, які засвідчать незворотність реформи децентралізації влади, формування якісної системи місцевого самоврядування. Я думаю, що ні для кого не є таємницею, що ця реформа є одною з ключових реформ, яку нам потрібно провести в країні. Вона дає відповідь на те, як будуть розвиватись всі інші сфери нашого життя, як ми будемо добиватись змін. Є фундаментальні рішення, які ми маємо провести в рамках конституційної реформи. І зрозуміло, що той текст, який був напрацьований робочою групою, є достатньо якісним, фундаментальним і потребує відповідної нашої роботи. Хочу зазначити, що ми з вами не збирались певний період часу, але думаю, що всі, в тому числі і я, провели безліч консультацій на тему формування підходів до прийняття рішень. На, на, на моє глибоке переконання, в тому числі з точки зору е, розмов з експертами, з політиками різними, на моє переконання, є два варіанти. Варіант глобальний – це варіант, коли ми йдемо достатньо широким фронтом на зміни Конституції, що одразу може понизити шанси цих змін. Фундаментально хотів би зазначити, що є надзвичайно важливим це побудувати трирівневу систему ефективного місцевого самоврядування, основою якої є громада, забезпечити повсюдність місцевого самоврядування, забезпечити субсидіарність при розподілі повноважень, забезпечити якісні фінансові основи місцевого самоврядування. Це все ті проблеми, ті питання, які потребують негайного вирішення. Негайного. Для того, щоб ми могли розвивати саму реформу, ми знаємо, що в п'ятнадцятому році у нас розпочалась фінансова децентралізація. Зараз ми працюємо над створенням перспективних планів створення відповідно спроможних громад. Далі напрацьовуємо ряд рішень, які дозволять спроможним громадам управляти містобудуванням і міським плануванням, просторовим плануванням. Є питання земельних відносин, які ми маємо врегулювати, є питання адміністративних послуг, тобто набір, широкий набір тих речей, які є важливими для надання послуг на базовому рівні. В тому числі ми розуміємо, що маємо дати відповідь на три речі. А. Повноваження, фінансові ресурси, забезпечити ефективну систему контролю.
В зв'язку з цим є другий варіант, який є, на мій погляд, більш прийнятним для опрацювання. Звісно, це буде, ми сьогодні зможемо це питання обмінятися думками. Питання про те, щоб от створити ці базові зміни, які би ми могли провести в умовах надзвичайно вузького часу і знайти компроміс серед політичних сил, які можуть підтримати такі пропозиції, які врахують оці базові принципи. І логіка роботи наступна. Ми підготували, секретаріат робочої групи підготував варіант, який ми могли би з вами опрацювати, тобто той варіант, який може бути збалансованим і таким, я би сказав, першим кроком до продовження нашої реформи. Ну і далі продовжити роботу в рамках комісії конституційної, в рамках робочих груп щодо і інших питань, які є надзвичайно важливими, і доопрацювання, в тому числі більш широкого діалогу серед суспільства щодо того, що напрацювала, а напрацювала робоча група достатньо якісний документ, те, що стосується децентралізації. Тому просив би вас сьогодні розглянути варіант, той, який дозволить нам не зупинятись в умовах, так би мовити, обмеженого часу. За результатами нашої сьогоднішньої зустрічі і нашого сьогоднішнього обговорення я післязавтра проведу консультації в Венеційській комісії і після повернення буду готовий проінформувати вас про те, як прийняті наші ініціативи, і далі ми зможемо провести вже засідання Конституційної комісії для подальшого прийняття відповідних рішень. Я би дуже хотів, щоб сьогодні ми вийшли на фіналізацію цього робочого варіанту і таким чином ще раз засвідчили незворотність реформ, незворотність змін і готовність до прийняття відповідальних рішень.